Голкіпер перший номер Тимур Аркалаєв, але бачимо, що зі стартових хвилин один із польових гравців, але по ньому грав суперник. Ну і Гулько, голкіпер фаворита, мав змогу спокійно до рук м'яча прибирати. Боровський, його момент, удар низом. Боровський. Боровський. Шульженко. Удар від 11-го номера заблокований. Ще спроба. Боровський. Ближній б'є. Знову голкіпер розігрує. Роман відразу ж зустрічає опір з боку Боровського. Проходить Боровського, віддає хорошу передачу на Кардашова. Вихід на голкіпера. Ще раз відзначимо, поки не доїжджає на гру. Аркалай. Простріл. Савчук. Савчук. М'яч у фаворита. Желіба. Желіба центром рухається. Желіба, Желіба. Його хороше прискорення із лівої ноги удар. Бачу зараз. Нічого не зумів вигадати Святослав Савчук проти Максима Чечеркоза, але з м'ячем фаворити. Желіба його удар скидає назад. Непогана передача до вірного розіграш. Добивання буде, і м'яч не опиняється. Всі ці цілить м'ячу.
Той поєдинок.
Роман. Січ вигризла 3 залікові бали. Ну а фаворит, в свою чергу, із заявкою колективу Січ. Роман Куплевацький, він під 14 номером. Ну а це точно було б гостро. Простріл тим часом фаворит в атаці Віцько, Ластовка. Ластовка, двоє суперників. Ластовка взяв на себе ініціативу. Ластовка тут по м'ячу не влучив. І тут навіть 3 в 1 може бути у Січі. Не може бути, а воно так і є. Кардашов. Кардашов м'яч у Гулька. І Гулько що робить? Гулько абсолютно таку ж атаку. Боровський. Боровський. Боровський пробиває, справляється голкіпер Січі. Пише в нашому чаті Олександр Сергієнко, що у фаворита відсутній на полі сьогодні топ-гравець. Я насправді навіть і не знаю, про кого мова. Можливо, про цього хлопця, який зараз <laughs> забив гол. Класна комбінація від фаворита, і її завершив Олександр Тимощук. 1-0, 17-та хвилина, фаворит виходить уперед.
Боровський 2-0. Боровський розбирається в штрафному майданчику суперника. Боровський Андрій робить рахунок 2-0, що комусь він цей гол присвятив. Подвоює перевагу жовто-чорний колектив над Січчю 2-0. По сигналу необхідно буде розігрувати із центрального кола Владиславу Бондзюку. Ось зараз по сигналу розіграє підкат від Ластовки. Хороший підкат. Контрвипад від фаворита. 2-1 передача на Боровського. Боровський віддає, пробиває Желібана. Перебував декілька секунд. Виходить голкіпер Січі. Тут свічку він запалив над своїми володіннями. А от Коплевацький. Коплевацький видивляється непогано. Партнер зустрічається, пробиває. Пробиває. Прицільніше не зумів Максим Чечеркоза. Цілком гольовий момент у Січі. Тут цілком гольовий момент у фаворита. Роман Коплевацький. Максим Чечеркоза. Коплевацький ще встигне, встигає. І тут простріл. Близько 10 секунд до перерви. Головою Чечеркоза. Втрата на лінії карної площі, але без удару. Двоє виконавців у стінці. Свисток арбітра Віталій Захарчук. Він під удар і Боровський низом вражає нижній кут воріт Січі. 3-0. Друга хвилина по перерві. Фаворит потроїв свою перевагу на табло у матчі з ФК Січ. Колективу Січ. Давайте після цієї атаки їх суперника Боровський. Гострий кут, а тут уже не поцілиш, тому передача і забиває Олександр Костриця. Не знітився Андрій Боровський, він бачив, що гострий кут, не ризикував пробивати, не ризикував втратою. Видивився Кострицю, віддав, а Костриця зробив рахунок 4-0. Ось так от впродовж хвилини. Двічі кінчив мост. Стосовно Січі, звичайно, в першу чергу Максим Каса. По-друге, вже голкіпер, але позиція голкіпера – це така найбагатостраждальніша, напевно, позиція у складі Січі, що в минулому змаганні, що у поточному осінньому розіграші. Серед втрат це, знову ж ми згадуємо ось те повідомлення Олександра Сергієнка в нашому чаті, що відсутній топ. Двоє суперників проти нього і з двома важко щось поробити. І фаворит відібрав, летить м'яч поміж ніг, але в стійку влучив усе таки Словацький.
Просив пасу. Отримав м'яч, пробив зараз і влучив у Желібу. Назад Захарчук втратив від Віталія неподалік центрального кола. Бонзік, простріл Гулько накриває м'яч Сергій. Желіба виконуватиме цей штрафний. Він через пас на четвірку. Віталій Захарчук, Боровський, скидка під удар, пробиває Желіба. І голкіпер Черкоза, аби в разі чого з м'ячем зустрічатися. Але втім і справа, друзі, що Карташов м'яча дістав і віддавав у центр в ту зону, де тайму другого спливає матчу фаворита та Січі. На табло 4-0 Боровський. Він ще наздоганяв і продовжував. Наголосив, що там в аут м'яч вийшов. І фаворит розіграв за боковий удар. Желіба і Віталій Захарчук. Святослав Савчук знаходить Боровського. Не закрили Боровського. Боровський. Коплевацький, Бонзик підтримує цю атаку. Владислав. Владислав з лівої ринувся під цей удар. Святослав Савчук. Ще правим флангом. Але вже Тищенкою Олександр залишив для Коплевацького, той викотив у центр. Підводитися, каже Рефі. Передача праворуч від Чечеркоза, Роман Коплевацький. 1 в 1 проти нього Савчук. Замкнена дальня. Владислав Бонзік. Зараз він це робить. Зараз він... Що він робить? Він забиває перший гол Січі. 17-та хвилина по перерві. Ось цією хвилиною датоване перше взяття воріт від колективу у червоній формі. Вперше забиває Січ. Бувся умить удар. Коплевацький змістився в центр. Уник підкату пробив, якби ще в один із гольового пасу. Він же ж, наче як асистував Бонзіка, можливо, додав і до асисту забитий м'яч. Савчук. З льоту не вдається йому зараз нанести удар.